Попри руйнування української енергосистеми через обстріли, ми вперше від початку повномасштабного вторгнення змогли перезимувати без довготривалих блекаутів. Але літо для енергетики теж непростий період через спеку та ще низку причин. Тим часом ЗМІ та деякі посадовці вже починають розхитувати цю тему з краю в край. Вітаю! Сьогодні поговоримо про можливі відключення світла цього літа. Чи може Україна насправді обійтися без блекаутів влітку 2025-го? Які обмеження є в української енергетики цьогоріч? За якої температури уникнути відключень світла не вдасться? Ну і також на який час можуть вимикати світло влітку? Зрозуміло, що у споживанні електрики є два максимуми – літня спека та зимові морози. І все через підвищення використання кондиціонерів, холодильників або електрообігрівачів. Минулої зими пікова потужність споживання електрики була на рівні 16 гігаватів. За прогнозом аналітичного центру DiXi Group, в літні місяці споживання може сягнути вже 18 гігаватів. Але тут є важливий нюанс. Взимку українські атомні станції працюють на повну силу і видають 9 гігаватів. За виключенням, звісно, Запорізької АЕС, яка знаходиться в окупації та не працює. А от влітку АЕС по черзі йдуть на планові ремонти, що, звісно, впливає на загальну потужність. Планується, що цьогоріч ремонтна кампанія зменшить доступну потужність на 1,3-1,4 ГВт. Взимку не було блекаутів через падіння пікового споживання на 2 ГВт відносно 2022 та 2023 років. До того ж, Україна тепер може імпортувати 2,1 ГВт. А тепер порівняйте цю потужність з 0,1 ГВт у 2022-му, які ми могли імпортувати. Погодьтесь, це дві великі різниці, як то кажуть в Одесі. На думку експертки DiXi Group Олени Лапенко, залежність України від імпорту підкреслює її вразливість. Але з іншого боку, це демонструє також, наскільки більшою стала її інтеграція в європейську енергосистему. Тож, чи чекають на нас масовані відключення світла влітку?
Експерти розглядають три можливі сценарії, і всі вони залежать від пікових температур та наявності чи відсутності атак з боку наших шалених сусідів. За першим оптимістичним сценарієм, якщо спека буде помірною, тобто не вище плюс 35 градусів, а нових обстрілів навпаки не буде, такий помірний температурний режим знизить пікове споживання, і тоді воно може бути навіть нижче зимового максимуму, тобто приблизно 16 гігаватів плюс-мінус пів гігавати. Якщо через це не буде підвищеного попиту і на суміжних ринках, це створить сприятливі умови для імпорту електроенергії. В таких умовах експерти впевнені, що ризик відключень не перевищуватиме 5%. Звісно, якщо наша енергетика не зазнає нових пошкоджень від обстрілів. На думку Юрія Бойка, члена наглядової ради «Укренерго», компанії, яка відповідає за баланс електроенергії в країні, навіть за позитивним прогнозом все ж таки є вагомий ризик обмежень для промисловості. Але варто врахувати, що після ремонтів вже відновлено 5 ГВт потужності, тож влітку електроенергії буде більше, ніж торік, каже Бойко. До того ж, уникнути відключень може допомогти збільшення потужності розподіленої генерації електроенергії. Дедалі все більше приватні компанії будують власні електростанції для посилення своєї енергонезалежності. Наприклад, Нова пошта навесні запустила свою першу газову електростанцію потужністю 1 МВт, а загалом минулого року до мережі приєднано 168 МВт нових газових електростанцій. Якщо ж не буде нових обстрілів енергосистеми, але значно зросте спека і внаслідок цього споживання електроенергії, аналітики розглядають середній сценарій. В такому випадку очікується попит 18-18,5 ГВт. І хоча велика частина генеруючого обладнання відновлюється, може виникнути дефіцит електричної енергії. Прогнозується, що його рівень буде 10-15%. Додатково на це може вплинути підвищення цін на європейських ринках і відсутність частини генерації через ремонт обладнання. Нагадаю, що від 1 липня напруга в українських електромережах зросте і становитиме 230 вольтів. Нещодавно ми розбирали, навіщо електромережі змінюють стандарт напруги. Подивіться це відео, аби дізнатись, як збільшена напруга вплине на роботу електроприладів. Ну і найгірший прогноз якщо маневрова генерація буде руйнуватись і далі, а температурний режим буде вищий за 35 градусів і буде тривалим, то тоді система може просто не вивести. Тут вже можливий дефіцит від 20% потужності. Додатково ситуацію може ускладнити недостатність гідроресурсів та необхідні ремонти атомних та теплових електростанцій. В таких умовах імпорту не вистачить, і тоді ризик блекаутів занадто високий. Якщо цього року літо буде таким самим спекотним, як торік, електроенергію можуть відключати до 8 годин на добу. Саме такий сценарій вважає імовірнішим голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. На його думку, якщо температура далі підвищуватиметься, як це було рік-два роки тому, саме в червні, в липні, то відключення можуть бути і на 2, і на 4, і навіть на 6-8 годин.
Покрити пікові навантаження ввечері ми фізично не маємо чим, ми не відновили досі нашу типову генерацію.
Також він звертає увагу на дефіцит газу. Україна у цей опалювальний сезон мала історично мінімальні запаси газу. Тому, на думку Попенка, все це в комплексі може призвести до того, що будуть певні відключення. Але разом сподіваємося на найкраще, так чи інакше тримаємось, зберігайте спокій та бережіть себе та своїх близьких.